Шановні слухачки та слухачі онлайн-курсу, сьогодні ми розглянемо перший крок гендерного бюджетного аналізу. Отже, цей крок передбачає визначення гендерних проблем в галузі, аналіз ситуації. Головна мета цього етапу – це аналіз становища різних груп – жінок, чоловіків у відповідній галузі, якої стосується програма, обрана для аналізу. Тут аналіз спрямований на визначення основних цільових груп отримувачів послуг, з'ясування їх становища та можливостей. В якості відправної точки для аналізу і водночас основним завданням кроку першого є аналіз становища жінок і дівчат, чоловіків і хлопців у відповідній галузі. Аналіз ситуації спрямований на те, щоб отримати належний огляд цільової групи отримувачів послуг галузі. Також варто зрозуміти можливі відмінності у становищі цієї групи, її практичних і стратегічних потребах та пріоритетах. А також з'ясувати, чи існують прояви нерівності між жінками і чоловіками або підгрупами жінок і чоловіків, які необхідно усувати за допомогою державної політики. При аналізі ситуації щодо жінок і чоловіків в самому контексті програми варто врахувати також вік як жінок, так і чоловіків, їх місце проживання, чи це сільська чи міська місцевість, соціальне походження, сімейний стан та інші категорії. При цьому дуже важливо мати достовірні дані. Джерелом інформації для аналізу можуть бути, наприклад, дані статистичної та адміністративної звітності. Таким джерелом може бути статистичний збірник «Чоловіки і жінки», видання якого впродовж 4 років підтримує проект «Гендерне бюджетування в Україні», та інші джерела, на які ви можете звернути увагу на слайді. В цьому кроці аналізу потрібно дати відповідь на деякі питання, що допоможуть зрозуміти основні гендерні проблеми, наявні в галузі. Ви їх можете також побачити на слайді. Це, зокрема, яке становище жінок і чоловіків, їх різних груп в галузі відповідної програми, обраної для аналізу, які інтереси, потреби та пріоритети цих груп жінок і чоловіків. Чи існують відмінності в становищі жінок і чоловіків, які слід взяти до уваги? Які існують прояви гендерної нерівності в даній галузі? Результатом кроку першого аналізу є перелік існуючих проявів нерівності між жінками і чоловіками або конкретних проблем жінок і чоловіків, що мають істотне значення в контексті програми. Як я і обіцяла, впродовж цього модуля ми будемо поєднувати теорію і практику. Отже, розглянемо результати проведеного аналізу ситуації в галузі фізичної культури і спорту, а конкретно на прикладі програми розвитку дитячо-юнацького та резервного спорту.
Ось лише деякі факти, які виявив аналіз на кроці першому. Перше – це кількість дівчат серед вихованок дитячих та дитячо-юнацьких спортивних шкіл є меншою порівняно з хлопцями. Як наслідок, формування у дівчат менш рухливої моделі поведінки і прагнення до лідерства в результаті змагальної діяльності, надання переваг індивідуальним заняттям спорту над командними, менш рухливі види ігор тощо. Друге – недоступність спортивних закладів для дітей сільської місцевості, особливо дівчат. Третє – мала частка чоловіків і жінок, які займаються фізичною культурою та або спортом. Четверте – відсутність сучасної спортивної матеріально-технічної бази для розвитку фізичної культури та спорту, особливо для жінок і дівчат. Незадовільне фінансове та матеріально-технічне забезпечення системи дитячого, дитячо-юнацького спорту, резервного спорту та спорту для людей з інвалідністю. Взагалі існує поділ на жіночі види спорту, наприклад, художня гімнастика, синхронне плавання, волейбол, гандбол, та чоловічі види спорту – бокс, боротьба, важка атлетика. Тобто існує гендерна класифікація видів спорту. Як наслідок, у дитячих та дитячо-юнацьких спортивних школах кількість жінок-тренерів значно менша, ніж тренерів-чоловіків. І це відповідь на вище зазначені питання, які підтверджують наявність гендерної нерівності в галузі. І це означає, що в подальших кроках ми спробуємо визначити причини та фактори, які її формують. Отже, при здійсненні аналізу даної програми варто звернути увагу на перше – наявність спортивних шкіл, в тому числі дитячо-юнацьких спортивних шкіл, та їх місце розташування. Друге – відсоток охоплення дітей та юнацтва заняттям в дитячо-юнацьких спортивних школах, в тому числі хлопців і дівчат. Третє – наявність матеріально-технічної бази, в тому числі за видами спорту, місцем розташування. Четверте – перелік найпопулярніших видів спорту серед дівчат та хлопців, зокрема олімпійських, літніх та зимових, неолімпійських. Також варто звернути увагу на статеву структуру учнів, структуру учнів за віком та місцем проживання, статеву та вікову структуру працівників дитячо-юнацьких спортивних шкіл, їх категорії та звання. Підведемо підсумок цієї коротенької лекції. Отже, при здійсненні аналізу ситуації в галузі треба звернути увагу на становище жінок і чоловіків, їх різних груп в галузі. Друге – на їх інтереси, тобто інтереси та потреби і пріоритети окремих груп жінок і чоловіків. Також на існуючі відмінності в становищі жінок і чоловіків, на наявність проявів гендерної нерівності в даній галузі. В наступних темах ми продовжимо аналіз програми розвитку дитячо-юнацького та резервного спорту. Дякую за увагу та до зустрічі!